Так, тридцять першого січня ми сипемо подушку піщану. Ось так, метр десять маємо глибини. І продовжуємо копати ще тут, докопуємо. Нам вчора не хватило так якби світлового дня. Ось то ми сьогодні продовжуємо вкопуватися. Тут ми в цій стороні до хати розбили так отмостку і маємо засвердлитися. Електрики поки немає. Плануємо сьогодні пов'язати арматуру, покласти, засипати піщану подушку і камінь застелити і почати заливати. І теж, наскільки це можливо буде щодо дня, чи нам хватить на це все часу. А так, слава Богу, за сьогоднішній день. Всім до зустрічі. Ставте лайки. Всім дякую за перегляди. До побачення. Так, наш процес пішов далі. Ми заливаємо вже. Ось так. Це вже в нас на завершення. Сьогодні всього не доляємо, завтра. Так, ось так. Маємо це доробити. Так, і цей фундамент ми ще маємо закидати і заливати. Всім дякую. Це стільки праці на один день ми зробили. Усім до зустрічі. Дякую за перегляди, лайки. Ну що, ми на завершенні. Так, ось це ми залили. Трошки прибрали. Ось це маємо доливати. Зараз домиваємо мішаловку. Так, у нас є електрика, технологія. Є. Нам треба ще все доляти. Так, фундамент, пам'ятаємо, метр десять. Так, а тут у нас ще стільки роботи. Ще працювати і працювати. Ось. Так. На сьогодні ми завершили нашу працю. Всім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково підписатися. Але так підписати, щоб переглядати. Лайки ставити, коментарі писати. Всім дякую, до побачення.